Професія агронома передбачає широке коло обов'язків, глибокі знання і високу відповідальність за хліб, за квітучі сади, за збереження землі для майбутніх поколінь. Це фахівці, зелені цехи яких розкинуті просто неба. Це технологи-практики, дослідники, універсальні працівники-рослинники, що мають бажання та можливості займатися власною справою. Ці навички ви можете здобути, навчаючись у відокремленому структурному підрозділі Березоворудського фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету на спеціальності агрономія. В господаря, який вирощує ягідники, смородину, йошту, порічки, занепокоєння викликають шкідники. Річ у тім, що ці шкідники не такі прості, як здаються. Одних можна легко помітити неозброєним оком, тоді як інших, наприклад, склівку, досить важко виявити. Тож давайте розберемося, чому ми не добираємо врожай ягідників. Якщо у вас росте чорна смородина, аґрус, йошта, порічки, і ви часто помічали, що ягоди під час наливання та дозрівання починають дрібнішати, в'янути, можуть навіть всихати пагони. І в цьому винен шкідник, який називається смородинова склівка, метелик, який зовні нагадує осу. В літню пору цей метелик літає і відкладає на пагони яйця. Пізніше з яєць відроджуються личинки, які вгризаються в пагони та харчуються серединкою. Серединка коричнева, личинка виїла її повністю, і пагін в повній мірі не отримує поживні речовини для життєдіяльності та починає зсихати. Верхівка підсохла, зовсім коричнева, а низ ще трішки зелений. І ось склівка рухається зверху вниз по пагону. Потім вона заляльковується і прогризає вихід, і вилітає доросла особина. Від склівки допомагає оприскування настоями з різким запахом часнику, пижми, цибулі, хвої, шкірок цитрусових, а найкраще при весняній обрізці – радикальне вирізання уражених та старих гілок та їх утилізація. Шановні друзі, майбутні абітурієнти, якщо ви бажаєте стати фахівцем в галузі рослинництва, професійно та ефективно вирішувати проблеми агрономії, вступайте до Березоворудського фахового коледжу на спеціальність агрономія.